Ви коли-небудь чули про поета-футболіста? І я зараз не жартую, США запустили унікальний проект, створений повністю штучним інтелектом, який поєднує футбол і поезію. Кампанія називається Find Your Feet, і вона розповідає історію вигаданого хлопця Маркуса, який через поезію та спорт знаходить своє місце в житті. Це повністю відповідає реальним історіям дітей з програми Scores Scores. Це некомерційна організація, яка допомагає дітям віком від п'яти до чотирнадцяти років із малозабезпечених районів. Вони навчаються грати в футбол, писати вірші і розвивати лідерські навички, справжні поети на полі. Що круто є, вся ця кампанія створена лише за чотири тижні з допомогою генеративного ШІ. Вони використали L T X, Adobe, ElevenLabs і Vercel V нуль. Понад дві тисячі анімованих кадрів, оригінальний вірш, навіть спеціальний шрифт – усе зроблено ШІ. І знаєте що? Кампанія виграла першу в історії A I нагороду на фестивалі New York Festivals. Це дуже гарний приклад того, як технології можуть допомагати розповідати важливі історії, особливо в некомерційному секторі. Я б хотіла, щоб у моєму дитинстві були такі програми. Це ж так сильно – спорт для тіла і поезія для душі. З вами був згенерований аватар Анни.